Позитивні жахіття. Свою дебютну виставку представила в Черкаському художньому музеї Катерина Терещук, відома у світі творчості під псевдонімом Awesome Me.
Вперше персональна виставка черкаської художниці Катерини Терещук, яка має псевдонім Авісон Мі.
Awesome me.
Авісон Мі. Я шукала, як перекладати, дуже багато перекладів, але мені подобається слово «приголомшливий».
Пані Катерина розповідає, захоплюється малюванням з дитинства. Деякий час відвідувала художню школу. 2 роки проживала в Японії, де і сформувала власний особливий стиль.
На життя дивлюся з позитивом і тому намагаюся такі свої захоплення з цим поєднувати, щоб виходило таке химерне, від якого можна посміхнутися.
Арт-куратор виставки – відомий черкаський художник Володимир Яковець.
Він мене підтримує в моєму творчому плані, дає такі чарівні поштовхи. <laughs> Да, бо без нього б я ще, мабуть, би довго вагалася щодо виставки. Катя, ти вже щось намалювала? Катя, давай малюй. Катя, ти щось намалювала? Покажи, давай, тут вже скоро виставка, там така виставка, там така виставка, давай, мені треба, щоб ти там прийняла участь.
Володимир Яковець зазначає, що творчість дівчини привертає увагу своєю самобутністю та оригінальністю. Твори Катерини важко з чимось порівняти.
Вона дуже нестандартна, зовсім. Вона якби взагалі не вписується в черкаський цей розклад, там не зовсім інша. Так що, може, когось і буде шокувати і так далі. Вона не банальна, не стандартна, бо стандартного і банального у нас в мистецтві дуже багато.
Awesome Me працює переважно у техніці акрилу. Натхненням слугують фільми жахів, містика, естетика Геловіну та Різдва, смачна їжа, мегаполіси, рок-н-рол і коти.
Є слово творити, є витворяти. І от саме що робить Катерина, вона витворяє, це абсолютно творча свобода. Якесь ставлення до смерті, як висміювання смерті, так? От такі образи, які деякі перетинаються навіть із українською традицією, так? Культурою.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.